Дівичії ночі висушили карі очі дівичі ночі, черниця Мар'яна. Розплелася густа коса, аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря. Засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й оббилися, кругом стану і в подушку. Холодно впилися, та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса, краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вікно дружини, немає, з ким полюбитись, серцем поділитись, серце моє, серце моє, тяжко тобі битись, одинокому, з ким жити? З ким світий лукавий, скажи мені, нащо мені тая слава? Слава я любить, я жити хочу серцем не красою, а мені ще завидують гордим і злою. Злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховаю. Нехай нарікають, гріх їм буде, Боже мій. Чому ти не хочеш? Укрутить свої темні, тяжкі мені ночі, бо як день неодинока з полем розмовляю, Розмовляю і не долю в полі забуваю, а вночі, та й оніміла сльози полилися, біля руки простяглися, В подушку впилися.